Спостереження за транспортом. Сьогодні ми з вами поговоримо про види транспорту. Одні перевозять пасажирів, а інші вантажі. Автомобілі-помічники в будь-якій роботі. Поливають вулиці, гасять пожежі. Малята, які види транспорту ви знаєте? Легковий автомобіль. Вона перевозить невеличку кількість людей. Це вантаж. Вона перевозить вантаж, продукти в різні магазини. Це мотоцикл, велосипед, автобус. Він перевозить багато пасажирів, тролейбуси, трамваї. Малята, відгадайте загадку. Із кермом приятелює, за дорогами мандрує. Так, це водій. Діти, так хто керує авто? Водій, правильно. Водій старанно доглядає за машиною. Він її керує, дотримується правил дорожнього руху. По шосе спішать машини. Шур-шур-шур, шур-шур-шур. Спішають їх шини, а машини різні, блакитні, червоні. Чому поспішають машини? І куди поспішають машини? Чекає одного на будівництві, а іншого лікар в лікарні. Вантажівки поспішають на заводи, в магазини, тому шур-шур-шур, шур-шур-шур.